У роботі науково-практичного семінару взяли участь керівники дванадцяти регіональних банків, кредитних спілок, страхових компаній спільно з працівниками кафедри фінансів та банківської справи УЖНУ. Це перший круглий стіл, спрямований на скорочення дистанції між теорією та практикою. Директор Інституту економіки та міжнародних відносин Микола Палінчак переконаний, це перша ластівка, яка уже в найближчій перспективі принесе хороші плоди.
Ректор нашого університету професор Ващук поставив чітке завдання розширити базу практики для наших студентів, наситити її реальним змістом, з тим, щоб студенти не просто проходили і рахувалися, що вони проходять цю практику, а щось навчилися. В рамках цієї програми ми реалізуємо проєкт про «Темпус» спільно із колегами з Білорусі, України, інших вузів із Естонії, Греції і Англії по створенню площадок для проходження практики для студентів економічного відділення, для студентів міжнародних економічних відносин.
Вимоги на ринку праці щоденно ростуть. Відтак, пріоритетним завданням керівництво інституту вважає підготовку конкурентноспроможних фахівців, які вдало поєднуватимуть теоретичні знання з практичними навиками.
Думаю, що ця зустріч буде результативною і не останньою. Надіюся, що це дасть нам змогу скоригувати наші програми, нашу навчальну та переддипломні практики з метою постійної педагогічної і практичної підготовки наших спеціалістів.
Першу цеглину в освітній фундамент закладено. Проект розрахований до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді очікується нерозривний тандем теорії та практики, принаймні для студентів УЖНУ.